Що таке обточка і навіщо вона потрібна? Обточка – це один із важливих етапів при створенні керамічного виробу. Згончарити або скрутити виріб – це тільки перший етап, під час якого ми не можемо зробити роботу повністю ідеальною, хоча б попрацювати з донишком. Тому після того, як роботи підсихають, ми їх обточуємо. Виріб не має бути дуже сухим, тому що нічого не буде різатися, а також ми не зможемо склеїти між собою деталі. І дуже м'яким він бути не може, тому що залишки глини будуть прилипати до інструменту. Отже, в роботі кожна деталь має значення. Після того, як ми відцентрували роботу, закріплюємо її на гончарному колі і починаємо обточувати. Дуже важливо пам'ятати товщину, щоб не зрізати зайве і щоб не залишити дуже товсті стінки, адже якщо стінки залишаться товстими, виріб трісне. Якщо ми переточимо стінки і стінка буде тонкою, виріб трісне. Якщо в глині залишилося повітря, виріб трісне. Якщо недостатньо підсушити глину, виріб трісне. Якщо дуже сильно прискорити процес сушки, виріб трісне. Тому повторююсь, кожен етап важливий, кожна деталь має значення. Навіть потрібно правильно тримати інструмент, щоб він не вислизнув та щоб не переточити стінку. Але все це приходить з досвідом та практикою.